Провідний вірш цієї теми є взятий з книги Ефесянів в 5 главі, де в 10 по 11 вірш ми читаємо такі слова. «Шукайте пильно того, що Господові подобається, і не беріть участі в безплідних ділах темряві». Дорогі брати і сестри та усі присутні, напевне, кожен посвячений християнин в своєму житті не раз задавав собі такі питання. Що таке є комерція? У чому полягає різниця між комерцією і торгівлею? Хто був першим автором комерції і чому вірний християнин повинен віддаляти від себе комерційне бажання? Тому у сьогоднішній темі якраз хотілося на основі теократичної літератури у світлі Слова Божого розглянути, чому дійсно комерція не повинна бути у християнському житті і чому християнин повинен її остерігатися. Багато людей у світі помилково вважають, що комерція і торгівля – це є тотожні слова. Але будемо відверті, що таке заключення є помилковим, адже ці слова мають між собою велику різницю. Щоб переконатись у цьому, звернемося до одного неуперечного пояснення, яке поміщене в одній науковій праці в галузі економіки, де читаємо такі слова. Торгівля – це галузь господарства, яка виконує функції обігу товарів та забезпечує їх рух із сфери виробництва у сферу споживання. Як відомо, торгівля – це атрибут будь-якого суспільства. Вона існує в усіх економічних формаціях і відображає рівень розвитку товарно-грошових відносин, носієм яких вона є. Разом з торгівлею розвиваються відносини купівлі-продажу, які отримують своє закріплення у визначенні комерції. Комерції властиві торгові угоди, спекуляція, гонитва за наживою, вигодою та прибутком. Комерція є непередбачуваною. Отже, як бачимо, що торгівля, вона собою являє обмін товарами, так? Між тим, хто щось вирощує, виготовляє, між тим, хто придбає, купляє те, що хтось виробляє. Тобто обидві сторони, той, що виробляє, той, що купляє, вони є задоволені тим обміном. А комерція собою являє бажання прибутку, бажання гонитви за багатством матеріальним, і, як правило, це відбувається в ущерб іншої людини або іншої сторони. Тобто це є певного роду несправедлива, нечесна нажива матеріальна.
Тому з вище прочитаного виринає питання, чи може вірний християнин брати участь в торгівлі? Якщо так, то в якій саме торгівлі він може брати участь і як саме? Купувати і продавати речі, продукти і товари само по собі не становить гріха. Але для того, щоб залишатися чистими, ці справи повинні вестися чесно. Закон Божий признає купівлю і продаж ділом законним, якщо тільки ці справи ведуться чесно і не на зло іншим. Якщо ви в справах своїх сусідом вашим будете великодушні і щедрі, то це буде угодно Богу. І ми зі Святого Писання знаємо, що ізраїльський нарід, він також отримав право від Бога Єгови провадити торгівлю як між своїми братами, так, по крові, так і між іншими народами. Але вони це повинні були робити згідно закону Божого, який, наприклад, є записаний в книзі 3 Мойсея, в 25 голові, де з 14 по 17 вірш читаємо такі слова. А коли продасте що своєму ближньому, або купите з руки свого ближнього, то не обманюйте один одного. І не обманете один одного, і будеш боятися Бога свого, бо я Господь, Бог ваш. Подібний до цього закон ми також і знаходимо в 19 голові цієї ж книги, де з 35 по 37 вірш читаємо так. «Не кривдитимете на суді, в мірі, в вазі і в мірках. Вага вірна, тягарці вірні, ефа вірна, гін вірний буде вас. Я Єгова, Бог ваш, що вивів вас із землі єгипетської. Тож пильнуватимете всіх моїх уставів і всіх моїх присудів, і виконуватимете їх, бо я Єгова». В цій же голові у 13 вірші ми знаходимо ще такі подібні слова. «Не будеш гнобити ближнього свого, і не будеш грабувати, і не задержиш себе через ніч аж до ранку заробітку наймита». Подібні слова Ісус Христос, будучи на землі, також дав і вірним християнам, кажучи: «Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою і відміряють вам». Так і написано в Євангеліста від Луки, в 6 голові, в 38 вірші. Стосовно цієї справи також апостол Павло каже вірним християнам, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Тобто бачимо, що сама книга Біблія, Слово Боже, воно говорить, що ті, що хочуть служити Богу Єгові, вони повинні торгівлю проводити чесним шляхом. Тобто, щоб вони не наживалися на своєму ближньому. Вірна поведінка народу Божого під час торгівлі полягає в тому, що вона є відкритою, прямою, добросовісною і чесною і в жодному випадку не послуговується прийнятими в світі хитрощами і лазівками.
Але хтось може задати таке властиве питання, а хто ж був автором того несправедливого збагачення, комерції? Автором комерції був ніхто інший, як сам Люцифер. Адже він перший зі сотворінь Божих допустив до себе бажання несправедливого збагачення, тобто своєї особистої вигоди за рахунок ущерб інших сотворінь. Перша ця історія відбувалася в Едемському саді, коли сатана диявол зародив собі самолюбство, підійшов до Єви і запропонував їй скуштувати плід з дерева пізнання добра і зла, який був попередньо заборонений для цієї першої пари Богом Єговою. Чому він це так зробив? Яку ціль він в цьому перестерігав? Він хотів відвернути людське сотворіння від Бога Єгови, і щоб в подальшому це людське сотворіння, воно служило йому і віддавало честь, хвалу і славу саме сатані, а не Богу Єгові, як це мало би бути з самого початку. Тому ми про це читаємо такі слова. Люциферу, який нині називається сатаною, було відомо, що Бог дав повеління Адаму і Єві множитися і наповнити землю потомством своїм, як води наповняють моря. Диявол передбачив виникнення Великого моря, що складатиметься з людських сотворінь, рівно і те, що вони будуть виробляти. Коли рід людський дуже намножився і з'явилося багато людей, тоді диявол віддалив їх від Бога, і з цього символічного моря він витворив дещо звіроподібне, а саме комерційну владу, за допомогою якої він жорстоко тиснув і тримав у покорі рід людський. Добре зробив сатана диявол чи зле першій людській парі? З певністю, що зле зробив, а заради своєї вигоди. Адже ми знаємо, що Адам і Єва, вони назавжди втратили свого найліпшого друга Бога Єгову, вони втратили можливість совершенно жити в совершенному прекрасному місці Едемському саду, і вони втратили право на життя. З біблійної історії ми знаємо, що після того, як сатана диявол звів першу людську пару, він також і звів духовне створіння, це ангелів Божих, які пізніше були названі демонами. Всі ці сотворіння, які піддалися під вплив сатани диявола, вони стали такими ж, як і він, амбітними сотворіннями, які бажали своєї самолюбної якоїсь певної користі, вигоди, збагачуючи себе за рахунок інших сотворінь. І дехто може задати собі властиве питання, а чому саме комерція, вона є причиною того зла, яке було і є в цих світових державах сатани диявола? Чому саме комерція за допомогою політики робить зло, а не навпаки політика за допомогою комерції?
І чудовий приклад є даний у книзі Оправдання, де читаємо такі слова. Багато дивуються з того, що людина, яка була матеріально бідною у цьому світі, але вступивши в політичне життя, після того, як вона була обрана на публічну посаду, де вона отримує закону визначену плату за свою службу, через кілька років стає людиною значного матеріального благополуччя. Яким це пояснення цього є? Великі підприємства створюють для них це благополуччя як подяку за певну службу на користь їх самозадовільняючих планів, що пригнічують народ. Людей на публічних посадах, які здійснюють цю службу, названо у пророцтві царями, тобто вони є земними, видимими володарями сатанської організації, і Господь говорить про них в книзі Езекиїла в 27 главі, де в 33 вірші читаємо такі слова. Коли твої товари, тобто комерції, розходились морями, ти насичувала багато народів. Великими достатками твоїми і товарами твоїми ти збагачувала царів землі. З цієї причини публічні посади були жирними шматками, і власники їх були зіпсовані нечесно одержаними прибутками діючого на морі і на суші торгівельного відділення сатанської організації. Отже, бачимо, що причиною такої ситуації, що людина рано чи пізно, яка отримала владу в політиці сатанської організації, і, можливо, вона прийшла до цієї влади з найкращими побудженням, бажаннями зробити, принести добро для людей, вона з часом з нею заволодівають самолюбні бажання наживи за рахунок інших людей. І людям з часом вони розчаровуються, тому що вони мали надію, що та людина зробить добро. Але ми бачимо, що скільки вже не було правлінь, скільки вже часу не минуло, скільки не вибиралося різних людей, які ніби йшли з добрими побудженнями, зробити, принести добро для інших людей, все воно закінчувалося дуже-дуже погано і розчаруванням для виборців тих політиків. Чому? Тому що править світом сатана диявол. І він править через самолюбні бажання, через вигоду, яка рано чи пізно оволодіває людину, яка попадає в його організацію. Великі фінансисти, маючи в своїх руках контролюючу владу над торгівлею і над грошима світу, являються найбільш гордими і зверхніми серед всіх живучих на землі людей. Вони являються фактичними правителями людей і проявляють свою владу за спинами видимих правителів світу.
Ці владу маючі та багаті люди не тільки користуються особливою прихильністю цього світу, і не тільки тримають під своєю контролюючою владою гроші людей і все те, що ними виробляється, але вони також зроблені головними лицями і займають видатні положення в церковних або релігійних організаціях. По цій причині пророк Єгови називає їх вождями стада. Ці лиця не мають віри в Бога і не почитають ім'я Його, і зневажають інтересами своїх ближніми. Отже, бачимо, що сьогодні найбільш впливовими є багачі цього світу. Адже саме вони фінансують і той релігійний чинник сатанської організації, будують для них різні церковні доми, збагачують їх матеріальним добром. І ради якої цілі? Ради якоїсь справедливої, доброї, чесної цілі? З певністю, що ні. Вони завжди переслідують самолюбне бажання свого збагачення. Вони знають, що якщо вони фінансують релігійних провідників цього світу, то вони отримують, так би сказати, приязнь та славу від простих людей, які от бачать, що вони такі добрі, набожні є люди. Сатана визвав багато чисельних війн між народами і піддав мільйони людей насильницькій смерті. І це все лише для того, щоб задовільнити комерційні бажання своїх агентів. Заберіть усяку можливість комерційних придбань у зв'язку з веденням війни, і не залишиться ні найменшої ймовірності, що коли-небудь знову війни будуть вестися між народами. Майже всі війни мали ціль завоювання, тобто велися із-за комерційних вигод. І дійсно воно так і є. Коли ми звернемо свою увагу на всесвітню історію людства, так, то на протязі існування людей, на протязі 6 тисяч років, всі війни майже, які проводилися, вони проводилися для самолюбної наживи, збагачення за рахунок відібрання в інших людей їхнього добра, тяжко заробленою працею. І ці війни велися заради бажання, як правило, небагатьох груп амбітних людей. І це відбувається сьогодні. Адже ми бачимо, що ті, що володіють цим світом, їх є зовсім небагато, але правлять вони масами. Такі люди описуються пророком в 72-й псальмі наступними словами. Тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бондючно, як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє. Так написано в псальміста в 72 голові, про це читаємо з 6 по 8 вірш, а також в 12. Неможливо більш точне і чітке описання тих небагатьох лиць, котрі тримають в своїх руках контролюючу владу над торгівлею, яка ведеться по морським шляхам і по суші, чим те, яке дане в цьому тексті пророком Божим.
Пророк Єгови Михей каже, бо багачі його, тобто комерції, його мешканці точать брехні, і їхній язик у них в устах зрадливий. Михея 6:12. Бог Єгова любить справедливість, а ненавидить беззаконня. Бо Єгова справедливий і любить правду. Лице його бачить праведника, як про це читаємо Псальмі 111:7. Оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров неповинну ллють. Серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує, і хто розсіває сварки між братів, згідно приповісті Соломона, 6 голови, 16 по 19 вірш. Всі ці річі, котрі ненавидить Бог, сатана практикував і далі практикує. Його представителі в його організації роблять також так. Саме тому, що Бог Єгова ненавидить те все зло, яке проявляється сатаною дияволом за допомогою його організації, за допомогою того комерційного чинника, Бог Єгова обіцяє через пророка Езекиїла, що він знищить сатану і всю його злу організацію. І про це ми читаємо так. Через велику торгівлю твою, твоє нутро провинилося насиллям, тобто відносно сатани говориться, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю Херовиме, середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе, і многотою провин своїх через кривду торгівлі своєї зневажив ти святині свої. І вивів я огонь з твоєї середини, і він пожер тебе, і я зробив тебе попелом на землі на очах усіх, хто бачить тебе. Езекиїла 28, 16 по 18. Ось що бажає Бог Єгова зробити сатаною диявола. Він бажає його знищити, і щоб всі люди бачили цей упадок сатани диявола. Декотрим одиницям Господь ласкаво дав знання правди, однак вони були захоплені духом торговельним і упали під вплив його і були затоплені в морі. Апостол писав до церкви про цю саму справу і сказав: а ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та тенета, і в безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь усього лиха – то є грошолюбство, до якого деякі, вдавшися, від віри відбилися і прошили себе численними болями, як про це є записано в 1 Тимотея, В 6 голові 9 та 10 вірш. Жодний чоловік, котрий уживає методи великих богатирів, не може бути в Царстві Божім. Хто в цім часі отримав привілей служити Господові, і він добровільно зверне з цієї служби для того, щоб займатися торгівлею в цілі збагачення себе через нагромадження грошей та майна, той показує, що він не оцінює царства, ані не оцінює цієї правди, що царство прийшло. Йдучи такою дорогою, він доказує, що він не любить Бога і його царство, і тому йому не буде дозволено увійти в те царство і статися частиною його. І ми, дорогі брати і сестри, напевно, за своє життя бачили такі ситуації, коли люди, які були наділені прекрасним голосом, прекрасними ораторськими здібностями Богом Єговою для того, щоб прославляти Боже святе ім'я, так, в зібраннях, щоб виконувати Його волю, вони піддалися під спокусу комерційного світового чинника. Вони вдалися в своє самолюбне збагачення. Можливо, спочатку це збагачення було чесним шляхом, так? Але коли вони не служили Богу Єгові, то рано чи пізно вони почали служити сатані дияволу, і те їхнє збагачення, воно потихеньку, постепенно переходило в несправедливе збагачення. Тому що золотої середини немає, якщо ми не служимо Богу Єгові, то ми будемо служити сатані дияволу. І найгірше це те, що ці посвячені Богу люди, які відійшли і вдалися в комерційне збагачення, вони втратять не тільки свої маєтки, так, як всі інші комерційні провідники цього сатанського світу, але вони втратять своє життя і не отримають його в Царстві Божому. Комерція зробила більшість людей самолюбними, і майже кожний має бажання набути багатство. Нехай же люди стримуються від переслідування самолюбних цілей наживи, що отримуються неправедними шляхами. І нехай вони посвятять себе шляхом праведності і надбанню пізнання дивних намірів Божих по благословенню народів землі. Поступаючи так, вони найдуть мир. Вони взнають, що Єгова є єдиний істинний Бог, що Він є Спаситель і друг людини, і що царство Його принесе те, що бажає серце усякого чесного чоловіка. Тобто, кожен посвячений, який в своєму часу зробив угоду з Богом Єговою, і він має бажання набути життя вічне, він повинен відвертати від себе всі спокуси сатани диявола, які пов'язані з комерційним збагаченням, з несправедливим, нечесним матеріальним збагаченням. І тому апостол Павло, пишучи до Коринської церкви, каже такі слова, тобто до всіх християн. «Відійдіть тому ж з-поміж них, тобто організації сатани, та й відлучіться, каже Єгова, і не торкайтесь нечистого, і вас я прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів, і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Амінь.